Бажаю всім доброго часу. Навіть попри те, що в Україні вимикають електроенергію, ми маємо таку змогу, можливість продовжувати слідкувати за збірною України на чемпіонаті світу в Катарі дві тисячі двадцять другого року за нашою версією. Ми обов'язково вистоїмо, ми обов'язково, друзі, переможемо. Нас ці вимикання електроенергії ніяк не зламають. Українці від того всього стають тільки злішими і тільки сильнішими. І так, сьогодні раунд однієї восьмої фіналу чемпіонату світу, і збірна України буде протистояти країні на західному узбережжі Африки – СЕНЕГАЛ. Слухаємо гімни, а потім продовжимо. Ну що ж, давайте знайомитися зі стартовими складами і розпочнемо зі збірної Сенегалу. Під номером шістнадцять на воротах сьогодні буде стояти Едуард Менді. Четвірка захисників зліва направо, двадцять другий Абду Діало, третій Каліду Кулібалі, четвертий Пап Сісе, двадцять перший Юсуф Сабалі. Трійка півзахисників, шостий Нампалі Менді, п'ятий Ідріса Гейє, восьмий Шейку Куєте, капітан збірної Сенегалу. Ну і трійка нападників: десятий Садіо Мане, дев'ятий Булає Діа, вісімнадцятий Ісмаїла Сар. Головний тренер африканців Аліу Сісе. Ну а тепер стартовий склад наших хлопців. Під номером двадцять чотири на воротах сьогодні буде стояти Анатолій Трубін. Четвірка захисників зліва направо: шістнадцятий Віталій Миколенко, двадцять другий Микола Матвієнко, тринадцятий Ілля Запарний, двадцять перший Олександр Караваєв. Півзахисники: шостий Тарас Степаненко, чотирнадцятий Михайло Мудрик, десятий Микола Шапаренко, сімнадцятий Олександр Зінченко, сьомий Андрій Ярмоленко. На вістрі атаки сьогодні під номером дев'ять Роман Яремчук. Головний ось, тренер збірної України Олександр Петраков, ну а капітан збірної України, власне, Андрій Ярмоленко. І так, ми бачимо зосереджених наших хлопців. М'яч вже встановлено в центрі поля, і саме збірна України буде його розігрувати. Дає рефері стартовий свисток, друзі. Ми, як завжди, бажаємо збірній України сьогодні тільки перемоги, тільки вдалої гри. Вам же ж я бажаю сьогодні тільки гарного та приємного перегляду. Збірна України перемогла один раз та зіграла в нічию в групі, і це дало їй змогу вийти до раунду однієї восьмої фіналу чемпіонату світу в Катарі. Про це ми з вами обов'язково поговоримо по ходу цього поєдинку. Ну а ось давайте будемо дивитися зараз на небезпечну атаку збірної України. Роман Яремчук виводить Шапаренко віч на віч з Менді. Удар Миколи Шапаренка! Дев'ята хвилина зустрічі!
один нуль! Збірна України попереду! Швидкий м'яч забивають наші хлопці і не рятує свою збірну Едуард Менді, голкіпер Челсі. І ви просто подивіться, як класно Роман Яремчук виводить Миколу Шапаренка віч-навіч з голкіпером Сенегалу. І той переграє Менді. Чудово! Чудово! Вітаю всіх вболівальників. один нуль або ж нуль один, якщо бути точнішим. Збірна України попереду, але ж Садіо Мане, друзі. Садіо Мане по лівому фланзі намагався прориватися. Матвієнко надійно та вдало ось грає в обороні. У нашій версії, у нашій версії, друзі, чемпіонату світу в Катарі Садіо Мане грає. А ось у реальному житті, на жаль, Садіо Мане пропустить цей чемпіонат світу через травму. Не допоможе своїй збірній цей нападник. І дуже прикро, це великий удар по Сенегалу. Але в них і так доволі небезпечний склад команди, я хочу вам сказати, дуже багато топових та відомих футболістів у цій збірній. І зараз подивіться, яка передача йшла на е, Булає Діа. На щастя, Анатолій Трубін перший на м'ячі виходить з воріт, читає ситуацію. Молодчинка поки що на двадцять п'яту хвилину зустрічі Анатолій Трубін стоїть на нуль. Андрій Ярмоленко, Андрій Ярмоленко з дальньої відстані. Ох ти, Андрій Ярмоленко, ну, видно по цьому хлопчині, що він дуже хоче забити м'яч на цьому чемпіонаті світу, але, на жаль, поки що це вже четверта гра Андрія Ярмоленка і нашого капітана, і досі він не відзначався забитими м'ячами. А власне, якщо говорити про ігри нашої збірної, друзі, то зараз підуть спойлери. Хто ще не бачив попередніх матчів, то в описі цього відео ви знайдете плейлист збірної України на цьому чемпіонаті світу. Який удар від Михайла Мудрика за меж штрафного майданчика з дальньої відстані. І я хочу вам сказати, якщо говорити про удари ось з підкруткою, ось Андрія Ярмоленка попередній удар і Михайла Мудрика ось зараз, то Михайло Мудрик поцілив більш точніше, ніж Андрій Ярмоленко. От, ну, в будь-якому випадку ці удари йдуть до статистики збірної України. І так, якщо говорити про попередні матчі, то, як я вже і казав, є посилання в описі цього відео, можете перейти на плейлист, подивитися, ось як збірна України грала в груповому етапі, в групі Б. Ми грали проти збірної Англії, проти збірної Вельсу та збірної США. Все, далі я буду вам спойлерити. Збірна України зіграла в нічию з Уельсом, програла, поступилася, на жаль, збірній Англії і перемогла збірну США в останньому турі, що дало нам змогу, друзі, з чотирма заліковими пунктами вийти до раунду однієї восьмої фіналу. Збірна США також набрала чотири залікових пункта, але по різниці забитих м'ячів збірна України посіла другу сходинку. І зараз небезпечно відповідає Небезпечно відповідає Сенегал. І удар з дальньої відстані від центрального нападника збірної Сенегалу. Булає Діа намагався поцілити у ствір наших воріт. На щастя для нас м'яч летить повз ворота. У нас закінчується вже перший тайм, рахунок нуль один на користь збірної України. Одну хвилину компенсує арбітр, і ми можемо провести ще одну небезпечну атаку. Михайло Мудрик по лівому фланзі відпасовує на Шапаренка. Шапаренко повертає на Мудрика. Мудрик навіс до штрафного майданчика. Удар Романа Яремчука! Едуард Менді цього разу на місці. Едуард Менді парирує удар Романа. Міг зараз Яремчук забити другий м'яч у роздягальню. Ось, але дуже прикро, дуже прикро, ми не скористалися цією нагодою і якийсь невдалий розіграш від українців. І все, свистить рефері, перший тайм завершено. Як би то не було, збірна України перемагає перший тайм і, мені здається, все закономірно. Давайте подивимось швиденько на статистику першого тайму. Бачимо, Аргентина та Данія грають в нічию поки що нуль нуль. Так, статистика за збірною України по першому таймі, тому розпочинаємо тайм номер два. Якщо говорити за забиті м'ячі, то у збірної України на цьому чемпіонаті світу їх вже аж п'ять. Перших чотири було забито у першому турі проти збірної Англії два, і у третьому турі також було забитих два м'ячі, і сьогодні один. У першому турі збірна України грала проти збірної Англії, на жаль, ми поступилися тоді, але м'ячі забивали Руслан Малиновський та Олександр Зінченко. У третьому турі у нас забивав Віктор Циганков, здається, і Михайло Мудрик. Ось зараз непогана передача на Романа Яремчука. Роман Яремчук все ж таки знаходився в положенні поза грою після передачі Віталія Миколенка. А виглядало перспективно. Якби ж не було положення поза грою, я думаю, що Роман вибіг би віч-навіч з Едуардом Менді. А так, поки що маємо те, що маємо. Збірна України намагається атакувати, але перехоплення. Діа, Діа з м'ячем, удар по воротам за меж штрафного майданчика з дальньої відстані. Анатолій Трубін на місці, зафіксував навіть м'яч до своїх рук. І бачимо, що Микола Шапаренко трішечки вже травмований. Надіємось, це не сильно серйозно. Михайло Мудрик по лівому фланзі. Михайло Мудрик, Кулібалі проти нього діє вдало, м'яч відібрав. Непогано обороняється Сенегал. Я не хочу сказати, що це якась слабенька команда, не сильна команда. Ні, грають вони доволі непогано, обороняються всією командою, намагаються атакувати. Тому не так просто нашим хлопцям їм протистояти, проти них грати. Всі доволі високі, всі масивні, всі футболісти абсолютно всі швидкісні.
Тому нашим хлопцям сьогодні не так легко ось даються ці забиті м'ячі. Андрій Ярмоленко поки що, мабуть, один з тих футболістів, які мене поки що засмучують. Адже хотілося б бачити більше активу від нашого капітана, однак ми від нього поки що нічого такого серйозного не бачили. Давайте трішечки поговоримо, поки в нас є трішечки часу, про Сенегал, як вони дійшли до раунду однієї восьмої фіналу. Грали вони в групі А. Ось зараз удар за меж штрафного майданчика від Андрія Ярмоленка і Менді без всяких зусиль забирає м'яч до своїх рук. І Діа може вирватися віч-на-віч з нашим голкіпером, але ж ні! На місці Матвієнко. А ви просто подивіться, як грає в корпус, чітко, без порушення правил, і м'яч забирає до свого володіння збірна України. Збірна Сенегалу, повторюся, грала в групі А. Їй протистояли такі збірні, як Катар, Нідерланди та Еквадор. Перше місце Сенегал посів. Зайняв першу сходинку, як я вже сказав, і дев'ять залікових пунктів назбирали вони. Перемогли абсолютно всіх. Нідерланди в першому турі з рахунком два нуль. Далі був поєдинок проти Катару три один. І поєдинок проти Еквадору три один також. Ось так, непроста та доволі сильна збірна проти нас сьогодні протистоїть. Але поки що ми перемагаємо і залишається одна хвилиночка, одна компенсована. І зараз може бути небезпечно. Садіо Мане, Садіо Мане в майданчику відпасовує на Діа, той пробиває і пробиває повз ворота. А це означає, що все, друзі, час завершений. нуль один. Все ж таки збірна України вистояла. Ми вистояли і ми проходимо далі до раунду однієї четвертої фіналу чемпіонату світу в Катарі дві тисячі двадцять другого року. Давайте ж подивимось, хто проходить далі в, по нашій сітці. Там була Аргентина і Данія. Я все ж таки думаю чомусь, що пройшла далі Аргентина. Найкращий у нас Микола Шапаренко. Так, він забив сьогодні один та єдиний м'яч за збірну України. один нуль збірна України перемагає Сенегал. І що ми бачимо далі? Так, все ж таки у одній четвертій фіналу ми зіграємо проти збірної Аргентини. Ось це вже буде цікаво, друзі. Ставте вподобайки, і якщо ми не збираємо триста вподобайок, одразу спробую випустити раунд однієї четвертої фіналу, адже у нас електроенергію вимикають, тому все залежить не від мене. На сьогодні в мене все. Бачимо пари однієї четвертої фіналу: Англія, Франція, Україна, Аргентина, Бельгія, Сербія та Іспанія, Швейцарія. Борітеся, поборете! Друзі, тримаємось. Ми обов'язково переможемо.